Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про освіту і про те, як допомагають нашим дітям взагалі отримувати освіту зараз у надважких умовах. Мені здається, що українські діти сьогодні, які навчаються в Україні, вони такі, знаєте, маленькі справжні герої. Тому що пережили вже ми і серйозні блекаути, пережили ми вже стільки всього, що навіть сьогодні складно згадати, скільки всього і що ми маємо попереду, але допомагають нашим дітям, і дуже хочеться, щоб допомагали не втрачати, знаєте, цей інтерес до освіти взагалі. Ми ж знаємо, що і школи почали працювати як могли, хтось онлайн, хтось офлайн, але діти мали майже безперервний учбовий процес, і це дуже важливо. Цифровий освітній центр в Одесі з'явився, власне, на початку липня, офіційно було відкрито його. І що це за центр? Хто може долучатися, як він взагалі працює, як це все на практиці? Про це будемо говорити сьогодні в нашій студії Анатолій Ігнатович, координатор освітніх проєктів ЮНІСЕФ. Вітаю вас, Анатолію.
Вітаю, пані Ірина, вітаю глядачі.
Дякую, що долучилися. Знаю, що у вас є такий гарний інформаційний привід. Так, ви сьогодні в Одесі з приводу того, що запрацював 1 липня, так, у нас в Одесі ось такий цифровий освітній центр. Сьогодні маємо там 2 тижні, як він вже працює. Я думаю, що ви подивилися, як це все на практиці, чи залишилися задоволені.
Перш за все хочу сказати, що задоволений має залишитись не я, чи наші донори, чи ЮНІСЕФ, а діти.
Діти, звичайно, так, але ваш такий погляд.
І в очах дітей ми бачимо запал, в очах відвідувачів цих цифрових освітніх центрів ми бачимо бажання повертатись туди і брати участь у тих активностях, які там проводяться.
Угу.
Тому я сподіваюся, що фідбек від дітей буде позитивним, а зрештою не лише фідбек, а й ті знання, які вони там отримають. Якщо, напевно, декілька слів більш глобально про те.
Так, звичайно. Знаю, що ви йшли до цього якийсь певний час, так, саме до півдня, відкриття центрів на півдні України.
Так, ну, напевно, декілька слів, може так, знаєте, віддалено почну, чому цифрові освітні центри, чому це потрібно і яку вони взагалі ідею несуть. Минулого року Україна провела разом з усіма членами Організації економічного співробітництва та розвитку, це глобальний пул країн, дослідження рівня знань учнів, це набір тестів з математики, набір тестів з природничо-наукової грамотності і набір тестів з читацької грамотності, які проводяться для 15-класників, тобто тих, хто закінчує школу, і ті, хто будуть вступати у заклади вищої освіти.
Угу. Угу.
Тобто такий глобальний світовий зріз, і на підставі нього порівнюються рівні знань учнів в межах Зокрема, можна певної країни порівняти, і загалом країни між собою порівнюються.
Угу.
От, на жаль, це дослідження PISA 2022, тобто дослідження проводилось наприкінці 2022 року, але результати його оприлюднено трошки пізніше, бо цей весь масив даних він...
Ну, тобто перший рік війни, да, виходить, що так.
Так. Тобто це був перший рік війни, тобто фактично попереднє дослідження, яке глобально проводилось, було в 2018 році.
Угу. Угу.
І ми вже могли порівнювати, що відбулось порівняно з 2018 роком в світі, в Україні.
Угу.
І в Україні цей період зачепив як період карантину, коли діти не мали можливості ходити повноцінно в школи, так і частково початок війни.
Ну так. Угу.
І, на жаль, рівень знань абсолютно по всім країнам Організації економічного співробітництва знизився. В Україні він знизився в рази порівняно навіть з нашими сусідами. І, ну, грубо кажучи, коли ми говоримо про вміння читати, так, ми розуміємо, діти вміють читати. Але читання – це не лише прочитати, це вміння аналізувати. Тобто осмислити прочитаний текст і потім на підставі нього зробити якісь висновки. На жаль, ми втрачаємо дітей, які можуть критично мислити. І
А насправді це ж зрозуміло, так, я вибачаюся, що втручаюся, але не можу не довести і свою ідею, і свою думку. Насправді вони ж такі, знаєте, не хочу казати жертви, але у ситуації, в якій вони опинилися, так, от це, про що ви говорите, критичне мислення, це дуже важлива річ, а вона не розвивається, тому що вони в онлайні. А її просто неможливо. Це дуже важко, це дуже важко.
діти, вони в онлайні, вони не мають соціальних навичок, вони не комунікують з однолітками.
Так, і соціалізації немає взагалі, так.
І потім вони стають жертвами ІПСО, вони стають жертвами пропаганди, тощо, тощо, тощо.
Угу. Угу. Угу.
Ми маємо надзвичайно погані наслідки, які, ну, напевно, дуже складно оцінювати в умовах війни.
Ну так.
І тому ЮНІСЕФ разом з Міністерством освіти прийшов до висновку, що нам треба посилити цю освітню компоненту, і прийшли до висновку, давайте попробуємо підтримати тих дітей, які не мають доступу до освіти офлайн, тобто ті, які не ходять в заклади освіти, відкривши такі цифрові освітні центри.
Угу. Угу.
Тобто основна категорія, на яку ми орієнтуємося, це, звичайно, діти, які, наприклад, переїхали сюди в Одесу, це ВПО, які досі зареєстровані в своїй Херсонській, Донецькій, Луганській чи Севастопольській школі, але тим не менше зараз знаходяться тут.
Угу.
Ту школу вони відвідують онлайн, а в наш цифровий освітній центр вони можуть приходити.
Як у школу ходити просто?
Так.
А, отак.
Тобто з 1 вересня модальність роботи в цифровому освітньому центрі буде полягати в наступному.
Угу.
Перша половина дня, коли відбувається навчальний процес в звичайних школах, діти можуть прийти, під'єднатись до своєї школи. Там, звичайно, будуть асистенти, там будуть вчителі, які їм будуть допомагати, консультувати, надавати підтримку.
Угу.
Друга половина дня, наприклад, там з 12 години, це додаткові активності з надолуження освітніх втрат. Тут ми запрошуємо абсолютно всіх школярів Одеської області, які відчувають, що їм бракує Ну, якихось знань бракує з математики, можливо, з фізики, з української мови, з іноземної мови.
Тобто педагоги з різних предметів, так?
Тобто це білий. Так. І діти можуть оце от в період, там, ну, грубо кажучи, з 12, ми ще оцей розклад буде на кожен тиждень затверджуватися і модифікуватися, але десь з 12 до 4, до 5 години це вже заняття з надолуження освітніх втрат, а далі вечірній час, тобто там з 4, з 5, різноманітні заходи з покращення соціальних навичок дітей. Тобто, можливо, ігри, це перегляд фільмів, це інтерактивні заходи.
Та просто соціалізація, насправді це дуже важливо.
Звичайно.
Слухайте, ви сказали всіх дітей, якщо вони всі, я розумію, що всі не прийдуть, але скільки їх ви можете вмістити взагалі?
Ми працюємо над тим, щоб розширювати мережу цифрових освітніх центрів.
Скільки у вас їх зараз, от просто зараз в Одесі?
Загалом по півдню Одеська, Миколаївська, Херсонська області їх є 16.
Угу. Угу.
По Україні вже відкрито 85.
Угу.
В місті Одеса їх є відкрито офіційно 2, третій ми відкриваємо наприкінці липня. Тобто в місті Одеса буде 3 цифрових освітніх центри і, можливо, ми подивимося, скажімо так, їхню наповнюваність, відвідуваність. І якщо буде потреба, з 1 вересня, можливо, додамо ще декілька цифрових освітніх центрів.
І скільки ви зможете вмістити дітей, от практично, у цих трьох центрах?
Практично одночасно він розрахований на 22-25 дітей, які одночасно перебувають під час заняття.
Один центр. Угу.
Так.
Угу. Ну, тобто це загалом десь близько 70 плюс-мінус, 60, там 70 дітей десь так, так.
От. Ну, я думаю, що за рік часу ми зможемо охопити одним центром від 600 до 1000 дітей. Це такі розрахунки орієнтовні, які базуються впродовж року відвідування. Тобто ми вважаємо так, дитина зацікавилась, дитина реєструється в нашого партнера, це Асоціація інноваційної цифрової освіти.
Так.
Ви можете знайти їхній сайт онлайн, задавши в пошуку, і знайти там посилання на нашу мережу цифрових освітніх центрів.
Угу. Угу. Угу.
Дитині пропонується зареєструватись. Далі, відповідно, під кожний освітній центр є створений телеграм-канал, де поширюється розклад, і діти вже, відповідно, до своїх потреб чи до своїх зацікавленостей відвідують ті чи інші заходи. Плюс для дітей, вже коли вони потрапляють в цей цифровий освітній центр, їм рекомендується пройти оцінювання їхніх знань, щоб ми розуміли, наскільки великими є ці освітні втрати.
Угу. Ну так, ефективність взагалі, так.
Так. І це тестування доступне з різних предметів, як я казав, вже українська мова, математика, іноземна мова. І далі, відповідно до, скажімо так, оцього пройденого оцінювання знань на вході, коригується ця освітня програма. Ми практикуємо і надання навіть персональних консультацій.
Угу.
Тобто ця дитина може мати там, ну, наприклад, у нас в одному освітньому центрі ходять діти, які відстають в розвитку на 3-4 роки. Тобто, фактично, як ми бачимо, почався карантин до війни, і діти не ходили в школу, і онлайн вони просто, ну, я не знаю, чи...
Угу. Не тягнули, це абсолютно нормально.
Так.
Ну, тобто діти різні, здібності різні, і хтось із батьків може більше приділяти увагу, хтось менше, це все нормально. Так. Я так зрозумію, що це все ж таки не обов'язкова школа, тобто якщо є потреба, то діти приходять, це не обов'язково кожного дня, правильно?
Ні, це не обов'язково кожного.
Тобто це як факультативно, коли дитина потребує ось такої допомоги.
Так, але якщо дитина зголосилась, тому що ми маємо різні види активностей, якщо ми бачимо, що якщо дитина записалась на певний предмет, надолужувати освітні втрати, то ми наполягаємо, щоб принаймні 70% занять були відвідані цією дитиною.
Системно, щоб це було, так.
Так, щоб це було системно і щоб на виході ця дитина могла показати покращення своїх знань.
Угу. Угу. Тобто це таке собі репетиторство, так, виходить?
Цифрові освітні? Звичайно.
І я ще хочу наголосити, що це ж, наскільки я розумію, безкоштовно, правильно?
Безкоштовно, абсолютно.
Для дітей це абсолютно безкоштовно, це дуже важливо, тому що...
Абсолютно безкоштовно, жодної плати, всі освітні матеріали роздаються безкоштовно.
Угу.
Прошу зауважити, що зараз особливо це актуально в часи блекаутів, коли дуже регулярно вимикається світло, і ми не знаємо, яка ситуація буде в закладах освіти.
Восени, так. Угу.
Всі цифрові освітні центри в нас облаштовані генераторами і є кондиціонери.
Угу.
Тобто, в принципі, температура підтримується.
Тобто ви автономні, більш-менш автономні.
Так. Тобто автономне середовище. На жаль, ми змушені були створити в світлі, як то кажуть, ситуації, яка в нас зараз є.
Ну, але маємо те, що маємо. Знаєте, добре, що діти можуть вчитися і в таких умовах будь-яких. Ну, дуже за них сумно з одного боку, а з іншого боку, можливо, треба шукати якісь, не знаю, може, сильнішими будуть, знаєте, ну що ще як інакше. Якщо вони залишилися вдома, якщо вони хочуть тут отримувати освіту, якщо так обставини так склалися, то треба їм просто допомогти, оце і все. Є бажання, є все. Це діти з 1 по 11 клас, так? Чи яка це вікова категорія, яку охоплюєте?
Вікова категорія дійсно варіюється, тобто в залежності від того, хто зареєструвався, вже формується програма і намагаємося, щоб плюс-мінус діти одного віку були присутні.
Так. Угу. Угу.
Але водночас, якщо ми бачимо, що там, наприклад, зібрались семикласники, але їхній рівень знань там на рівні 6 чи 5 класу, ну це абсолютно не проблема, так.
Теж знайдете можливість.
Але центри є мультизоновані, тобто там є окрема зона для психоемоційної підтримки, тобто можна прийти, погратися в освітні ігри, можна прийти поспілкуватися з психологом, тому що надається і психоемоційна підтримка.
Угу.
Тому ми намагаємося, якщо, наприклад, там дитина не того віку завітала, під які заплановані були заняття, то для тої дитини якісь індивідуальні психоемоційні заходи проводяться, чи пропонується, можливо, просто взяти ноутбук, підключитися, я не знаю, пограти.
Угу. Тобто знайдете чим зайнятися, так?
Звичайно, тобто намагаємося шукати підхід для кожного, і це кажу, 22 робочих місця, це 3D-принтер, тобто дітей будуть вчити і щось друкувати, майструвати, дизайнувати.
<laughs> Чим зайняти дитину. Угу.
От, це інтерактивні дошки, тобто все абсолютно сучасне обладнання, яке потім по завершенні проекту, після того, як впродовж 10-12 місяців ці центри профункціонують за підтримки ЮНІСЕФ, це все буде передано школам, які, скажімо так, згодились зараз нас прийняти, які були визначені як локації для цих цифрових освітніх центрів.
Угу. Угу. Тобто поки що розраховано на рік, так?
Так.
Поки що спочатку. Ну, але не факт, можливо, потім буде продовжено і підтримкою ЮНІСЕФ. Це таке питання, я розумію, як воно піде далі.
Звичайно.
Ще питання, чому відкрилися саме влітку?
Відкрились вони в тимчасових локаціях в
Ну, в травні, так, а це наприкінці учбового року, так?
травні місяці. В травні місяці наш партнер і ми, як ЮНІСЕФ, фокусувались на підготовці школярів до національного мультипредметного тесту.
Угу.
Тобто думали так, можливо, варто стартувати з початку нового навчального року, але враховуючи, що дітям була особливо гостра потреба в підготовці до національного мультипредметного тесту, ми вирішили відкрити це в травні.
Це так, так.
Зараз влітку функціонують так звані пришкільні табори, коли діти мали просто приходити в школу, якщо батьки зайняті, то для дітей ну, якісь не дуже цікаві в основному активності, які проводились, і ми урізноманітнили ці пришкільні табори цифровими освітніми центрами.
Угу.
І діти зараз з задоволенням приходять, звичайно, зацікавлюють дітей не лише навчаннями влітку.
І цікавість зовсім інша, звичайно.
Ми додали такий досить цікавий елемент, як Minecraft Education, тобто освіта з використанням гри Minecraft. І знаєте, напевно, <laughs> ми коли збирали наших координаторів, коли проводили для них тренінги, переважно це високофахові вчителі, але які пройшли додаткову підготовку, для них це було, скажімо так, дивиною.
А, ну, тоді зрозуміло. <laughs> Тоді все зрозуміло. Угу. Угу.
А що таке Майнкрафт? Що це таке? А як ця гра може бути використана в освітньому процесі?
Угу.
І вчителі стикалися з тим, що їхні діти знали більше про Майнкрафт, ніж вони самі.
Ну, це так і є, так.
Так. Але ми натренували вчителів і, відповідно, в кожному з освітніх центрів всі ноутбуки мають ліцензію на Minecraft Education, і Майнкрафт активно використовується в освітньому процесі.
Угу.
Тобто це і використання Майнкрафту просто як засобу комунікації, коли діти збираються погратися, ну і, звичайно, в освітньому процесі.
Просто погратися, так. Угу.
Тому що, наприклад, от, ну, там, ігрове поле вибираєш створити будинок. Викладач задає там певні ці, ну, зробіть, щоб це було як в реальному світі, використайте такі-то матеріали. Можна додати спеціально, скажімо так, підручники, там, на які обов'язково треба прочитати для того, щоб перейти в наступний рівень.
Угу. Угу. Така хитрість невеличка, але.
Звичайно, да. Тобто діти приходять ніби пограти, а далі вони навчаються і здобувають нові знання і навики, і отакий от інструментарій став частиною цих цифрових освітніх центрів.
Угу. Але вчаться, так. Ну, насправді
Ми сподіваємося, що нам вдасться його, скажімо так, і урізноманітнити, тобто додати ще ряд цікавих інструментів, не лише Minecraft Education, а й інші якісь засоби, такі, які будуть дітей, як то кажуть, зацікавлювати і стануть магнітом для наших цих просторів.
так, для сучасних дітей просто так освіті навчити непросто, так, тим більше, що вони і справді зіткнулися з багатьма викликами, так, як то і блекаути, і карантин, і війна, в якій вони, власне, мусять жити. Тому так, гра це теж так, вчити через гру, якось так. Тобто це такі сучасні підходи, насправді, до...
Так, тобто і вчимо через гру, і наш партнер Асоціація інноваційної цифрової освіти запровадив так звані уроки для життя. Тобто не лише специфічні предмети з надолуження освітніх втрат, а вони навчають якимось бізнес-скілам, вони проводять якісь, ну тобто навчання тому, що потрібно для того, щоб дитина після завершення школи, навіть не йдучи в університет, чи там не здобуваючи вищу чи фахову передвищу освіту, могла вже адаптована до сучасного життя і могла сміливо займатися власною справою і стати, як то кажуть, активним членом суспільства нашого.
Угу. Угу. Вже була адаптована, так. Там. Скажіть, яка кількість дітей конкретно от зараз вже є, які зареєструвалися, які приходять, які вже проявили цікавість?
З травня, коли вони працювали наші центри в тимчасових локаціях, станом до сьогодні в усіх 16 центрах вже покрито понад 1500 дітей різноманітними активностями.
Угу. А, ого, тобто цікавість є величезна, так.
1500 унікальних дітей. Так. Цікавість є надзвичайна. Ми бачимо дуже велику зацікавленість в Миколаївській області. В Одеській області вона поступово зростає. І, до речі, окрім міста Одеси, ми ще маємо такі центри в Чорноморську і в Южному відкриті.
Супер. Тобто це дуже поряд із містом, але для того, щоб діти не їздили до Одеси саме, так?
Так, ну і плануємо, напевно, вже як кажуть, як анонс. На жаль, так виглядає, що в новому навчальному році буде проблема з відкриттям шкіл в ряді громад Одеської області, там, де досі дозволяли використовувати це правило двох стін.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, наприклад, Кілійська територіальна громада, Вилківська територіальна громада, там нема взагалі жодного укриття через високий рівень ґрунтових вод, інші особливості, скажімо так, і там використовувалось правило двох стін, тобто в цокольних поверхах діти, як то кажуть, на час повітряних тривог укривались.
Нема укриття, так. Угу. Угу.
Зараз це вже заборонено і навряд чи буде дозволено використовувати ці школи. Тому я
Ну так, немає укриття, школа не працює, це вже так там.
думаю, що ми зможемо і будемо пробувати допомогти цим школярам з відкриттям таких цифрових освітніх центрів в цих громадах і, можливо, інших громадах де буде проблеми з відкриттям закладів освіти у новому навчальному році.
Це було б дуже чудово, якщо б ви поїхали ще й в громади, тому що в Одесі так, простіше, це дуже добре, круто, але одеські діти більш такі, знаєте, мають більше можливості. Діти, які живуть у громадах, і справді обмежені трохи у своїх можливостях, тому це буде дуже корисним для них.
Ну і власне оцінювання, оце от тільки оцінювання знань, зріз знань ПІСА, який проводився, він показав, що рівень знань в сільській місцевості, тобто в громадах, сільських громадах є нижчим, ніж рівень знань у містах.
Показало рівень. Угу. Так. Угу.
Але в містах чому ми повідкривали ці освітні центри? Тому що що в Одесі, що в Чорноморську, що в Южному є надзвичайно велика кількість внутрішньо переміщених осіб. І люди приїжджають в ті громади, які можуть запропонувати більше можливостей.
Угу.
Тому, скажімо так, велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які не мають доступу до офлайн освіти. Плюс в місті Одеса минулого року багато шкіл функціонувало в змішаному форматі через відсутність укриттів.
Угу.
Що таке змішаний формат для одеських шкіл був?
Так, це...
Ну, в деяких школах це було один тиждень ми навчаємось, а далі 4 тижні ми відпочиваємо.
Я вам скажу, що це було і багато змін, по дві, по три зміни навіть. Так, це було і частково, я просто знаю по своїй дитині, частина уроків це у школі, а там був певний предмет, який залишився у режимі онлайн, тому що вчительки не було, вона поїхала, і тому діти долучалися. Тобто це саме теж змішаний. Але добре, що і так було. Насправді ми <laughs> дуже вдячні тому, що наші освітяни роблять, на мій погляд, у цих умовах неможливі речі, і хто б там що не говорив. Скажіть ще, будь ласка, чи є у вас потреба у педагогах, чи є вакансії якісь, чи ви вже всіх набрали і все закрито?
Скажімо так, для оцих перших 16 цифрових освітніх центрів, які вже створені, педагоги набрані і педагоги натреновані.
Угу.
Тобто, як я вже зазначав, педагоги пройшли спеціальні тренінги для того, щоб підвищити свої, як то кажуть, цифрові навички, тому що це ж цифровий освітній центр.
Угу. Ну так.
І, по-друге, ще цілий ряд, скажімо так, знань, щоб бути, ну, і модератором, і адміністратором, і допомагати дітям, і комунікувати з вчителями. Тобто це були так.
Ну так, це не просто вчитель у вас, це багато.
Це були ще набір, скажімо так, менеджерських навичок.
Угу.
Але для нових цифрових освітніх центрів, коли ми їх будемо відкривати, наш партнер буде оголошувати так, як і минулий раз. Це були, скажімо так, публічні конкурси. Тобто, якщо вчитель зацікавлений, якщо вчитель десь проживає десь поруч, то він може податися, пройти підготовку і стати одним з тих фахівців, які підтримують діяльність цих цифрових освітніх центрів.
Ну і останнє питання, на жаль, часу вже обмаль. Хочу спитати, якщо зараз нас дивляться чи діти, чи батьки, які хотіли б долучитися до освітнього центру, куди їм звертатися?
Як я зазначав, Асоціація інноваційної цифрової освіти, знаходити їхній сайт.
Угу. Тобто шукати просто шукати, так.
Так. І там у них зазначені є форма реєстрації, є телефон зворотнього зв'язку.
Угу.
За яким можна подзвонити і скоординуватись, потрапити в один з цифрових освітніх центрів. В місті Одеса такі локації – це Одеський державний ліцей будівництва архітектури на вулиці Базарній, який знаходиться.
Угу.
Одна з локацій в Рішельєвському ліцеї, це, скажімо так, ваш флагман одеський.
Ну так, всі знають, да, <laughs> так.
Так, і одна з локацій буде в районі селища Котовського, в гімназії номер 7.
Угу. Теж дуже правильно, тому що це віддалений район від центру, і тому дітям теж їздити до центру зараз не дуже, мабуть.
Це поки що ті три локації. Так, особливо в таку спеку, тобто це щось нереальне.
Угу.
Ми намагались розосередитись. Наступні локації, які будуть відкриті в місті Одеса, ми, звичайно, будемо базуватись на оцінці потреб, тобто подивимося вже по відвідуванню цих цифрових освітніх центрів, звідки діти ходять і звідки найдовше добираються.
Ну, ймовірно, це спальні райони, мабуть, тому що ви назвали Рішельєвський ліцей, це центр міста, так, селище Котовського, зрозуміло, це один з спальних районів, є ще Таїрова, це інший бік міста, і, можливо, теж буде потреба в тому, щоб відкривати локальні, так, щоб дітям недалеко було їздити. Дякую вам дуже, дякую. Я думаю, що обов'язково, ну, не думаю, а вже бачу, що є цікавість дітей, є цікавість батьків, тим більше, що діти зайняті на літній період, і це теж дуже добре, тому що теж із цим зараз є проблеми, таборів не так багато, і є інші і фінансові моменти, і таке інше. А тут діти можуть приходити, грати, навчатися, спілкуватися, що зараз дуже важливо, вони в цьому дуже обмежені. Тому ми будемо чекати на початок учбового року і на створення нових центрів. І я думаю, що ще буде привід зустрітися і поговорити про це.
Я дуже вам дякую за інформаційну підтримку діяльності наших цифрових освітніх центрів, за те, що ви поширюєте інформацію про ці можливості. І я сподіваюся, що, як ми вже зазначали на початку, що ці центри допоможуть нам створити освічену націю, яка в подальшому буде інноваційною, яка буде, зрештою,
Яка буде адаптованою до цього світу, так? До усіх моментів, з якими...
і очевидно, що наблизить перемогу, яку ми всі так чекаємо.
Так, 100%. Дуже дякую вам, Анатолій Ігнатович, координатор освітніх проєктів ЮНІСЕФ. Ми говорили сьогодні про відкриття цифрових освітніх центрів в Одесі, їх наразі 3. Так, але це тільки початок, насправді, будуть центри і в громадах. Ну, через певний якийсь час, я думаю, що ми зустрінемося, будемо про це говорити. А поки що, шановні батьки, долучайте своїх дітей, якщо вони про це не знають чи не чули. Ну, це буде корисно 100%. І з користю проводити час і спілкуватися із своїми однолітками – це те, чого нашим дітям сьогодні дуже не вистачає. Нехай щастить, залишайтеся з нами на першому, бережіть себе, побачимося обов'язково.